Звати мене Валентин Шукалевич, я є інвестором проєкту «Сімейні молочні інвестиції». Розглядав це як один з варіантів диверсифікації інвестицій. Зараз, скажімо так, пройшло вже скільки вже два роки, майже третій рік вже пройшов, як я є інвестором. Можна було більше проінвестувати. Ось, скажу так, гроші в надійному місці. Якщо будуть ще можливості розширяти пакет інвестицій, з задоволенням прийму участь і рекомендую всім. Зараз вперше в екскурсії на самій фермі, зараз ми були на сироварні, на комплексі, да, тобто підтримка українського продукту. Наші гроші залишаються в економіці України, які йдуть на підтримку самої України, на обороноздатності і на залежність фінансової, в першу чергу, незалежності України. І хочеться пити українське молоко на українському столі. Мене в селі Здовбиця живе теща. Одним із перших факторів перевірки надійності і чи дійсно є така організація. Я звернувся до неї, вона сказала, що так, дуже потужна так, ферма, да, тобто має дуже великий, дуже велике поголів'я, має дуже великі об'єми, тому якби інвестиція буде автоматично захищена. Даже те, що зараз приїжджаємо в гості, то вона каже, там на твоїй фермі, ну так цікаво так звучить, на твоїй фермі, тобто вперше за три роки на фермі взагалі знаходжуся, а вже якби вже в мене є своя ферма, я вже фермер.